Погляньте, який маємо неймовірно гарний сімейний позашляховик. До вашої уваги гарненька Mazda CX-90, 2023 рік. Погляньте, який гарний яскраво червоний насичений колір. Так, йдемо по автомобілю. 23 рік, 12 тисяч пробігу, плагін гібрид 2,5, бензиновий двигунчик плюс гібридна установочка, повний привід, автоматична коробка перемикань. Для зручного паркування є передні, задні парктронічки, камера заднього огляду. Авто має просторе багажне відділення з електроприводом кришки багажника. Авто у нас йде з 6 місне, легко складається задній ряд, велике багажне відділення. Автомобіль повністю обслужений, по техніці взагалі немає ніяких питань. Погляньте, які гарні легкосплавні диски. Всередині чорний перфорований шкіряний салончик, є сонцезахисні шторки для задніх пасажирів, капітанські крісла, панорамний дах, просторий гарний салончик, окремий клімат-контроль на задній ряд. Далі по комплектації. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, підрульові перемикачі, автосвітло, автоматичне дальнє світло, цифрова приборна панель, а датчик дощу, система старт-стоп, мультимедіа широка з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Дуже, дуже заряджена машинка. Друзі, для сім'ї дуже гарний позашляховик. Головне, економний. Розхід палива десь по місту виходить 8 літрів. Тому, друзі, Хапай Авто, місто Вінниця. Вже є ось така чудова красуня в продажі. Запрошуємо вас за адресою Немирівське шосе, 94 Е.